Давай, давай, давай.
Ці люди збираються, аби повернутись у село, де жили вони та їхні батьки. Понад сорок років тому вони покинули будинки і спустилися у села, що розташовані нижче.
Зараз мало би бути видно.
Проте щороку на свято Петра і Павла село Випчина оживає. Сотні людей у святковому одязі долають десятки кілометрів, аби повернутись сюди.
У нас джип сів у болоті. Ми там так застряли, там таке болото.
А я, а хто вас витягнув?
Ребят.
Що за дерево причепив?
За ялку причепив.
Колишні жителі Випчини сходяться з різних сіл. Дехто їде на мотоциклах та позашляховиках. У дорозі машини застрягають у багнюці, на схилах водій просить сходити з кузова. До Випчини добирається по бездоріжжю. Навколо села лише ліс, який поступово розростається. Василь іноді приїздить на коні до Випчини доглядати за церквою та кладовищем.
Плоти закладав, обкошував, прибирав, продукти привіз. Там я жив у Гаді в долині, дійсно там жив колись, та, та, та стариня вимирала, то я вже пішов за верх туди.
Тут ніхто не живе.
Все.
Пустиня.
А раніше тут проживало, все домів було, навіть більше було.
Ми їхали.
Взагалі тут на це було сто дванадцять хат.
У Випчині колись була початкова школа та сільський клуб. На полонинах пасли худобу. Селяни працювали в колгоспі, електроенергії у селі не було ніколи. Іван Вовчук народився тут. Після смерті батьків переїхав у інше село. Щороку повертається, аби прийти на могилу тата і мами.
А що, людей вже не було, а діти в школу малі. То і все, то вже не було смислу тут жити. Люди повиїхали, повмирали, а ми котрі та зайшли в село, смислу не було. На роботу далеко ходив, йшов в понеділок рано, то в суботу ночі приходив.
На церковну службу до Випчини приїхали понад двісті людей. Раніше вони відремонтували храм та дзвіницю, аби щороку сюди повертатись. Богослужіння триває півдня. Вони готують їжу, з якою йдуть на кладовище. На могилах розгортають скатертини для обіду. Так вшановують померлих. Це називають гробки.
Най Бог приймає за Ніколаєву.
За помершого.
За помершого. Це все тут могили. Оце все сюди могили були. То вже заросло, що й не ветку вже видно. Даже хрестів лише гамдя хрестів.
Після поминок люди святкують храмове свято. Вони співають коломийки та грають на музичних інструментах.
Гострі ножі його й облупити, калоші й гострим ножем баран.
Святкують люди до вечора, до настання темряви. Тоді спускаються з гір через ліс, як сорок років тому.
Люди, дорогі гості, аби гнарик сидів, але що в вірші компанії.